Е, народ, всім привіт. Е, Течик четвертий поїхав, приїхав Т п'ять. Е, знаєте, я не думав нічого знімати таке, бо то, в принципі, запланувалося просто, ну, під пружини резинки поставити і задні два амортизатори поміняти, бо вони не тримають. Ну і контакт, як то кажуть, підкрався незамітно. Не можу відкрутити колеса. Е, пам'ятаєте, у мене постійно сімнадцять головки лупало. Розвалило головку дев'ятнадцятку тепер, бачите. Не витримала лихої долі, зараз ще одну дев'ятнадцятку, подивимося, чи вона витримає. Пневмо вже навіть не бере. Е, зараз ключом зриваю. Е, просто реально саму головку лупає. Ну, вона тут тонкостінка. Е, іменно такої, як оце, що я зараз сімнадцятки купив, то со стінки в мене немає. Тобто зараз ми так само поставили, я її запхав прямо в обоймі. Е, обойму не стягував, щоб вона в стінці заперлася добре. Зараз будемо ще інтертуловську головку мучити, чи вона витримає, бо інтертуловські так само лопали головки, сімнадцятки у мене теж вже міні. Ну що, якось так, давайте погнали. Так, відкрутили ми, ну, почали з одної сторони, зараз ми до цієї дійдемо. Один винт ось тут, от він викручується, другий ось тут. Відповідно, у нас стойка падає. Пружину ми витягнули. Зараз ми тут трошки замиємо, аби цієї гадості не було. Е, весь прикол в чому, що власник взяв підставки, е, йому там, не знаю, хто підбирав ці резинки. Вони, по-перше, йдуть під інакші витки. По-перше, це йде під версію з тонкими витками. Відповідно, під грубі витки йдуть отака, йде така резинка. Вона така видивлена. І по-перше, і по-друге, оця шайба, вона є верхня, навіть на ній пише верхня опора задньої пружини. Зараз я дзвоню, питаюся власника, якщо його влаштовує таке, то ставимо це. Його просто турбує скрип. Ну, якщо його турбує скрип, теоретично навіть цю поставити, вона мала би в то втиснутися і нічого і не буде. Е, бо, ну, все краще, ніж у такі, розумієте. Е, якщо у нього є можливість, якщо він десь брав тут по місцю, можливість поміняти, то може зараз поміняє, так що дзвоню взнавати.
Так, сполукав пружину. Суть в чому? Е, пружина, розумієте, вона вантажна. Вантажні пружини, вони отут останні вітки мають грубі. На е, пасажирських автомобілях оці останні вітки вони йдуть тонші. Відповідно, от в цю штуку заходять, бачите, вже тоншими вітками. Відповідно, якщо я зараз поставлю цю, воно так, воно під вагою, при їзді, воно протисне, зробить типу, однообразне. Е, просто хотів знати власника чи цей. Ну, на жаль, з власником не можу дзвонитися, автомобіль я тримати тут немає бажання, ми їх ставимо. Е, воно протиснеться, воно працювати буде, просто що є отакий от нюанс, щоб просто ви, ті, хто буде собі ставити, на цей момент знали. Ці резинки у нас, що нижні, що верхні, по факту ідентичні, ну, відрізняється там чуть-чуточку цей виступ трохи більший. Е, Верхню назад ми ставимо, а цю ми поставимо вниз. Тобто, щоб воно просто була основа, бо його турбує скрегіт. Гола пружина по металу шургає і створює скрип. Я думаю, що скрипу вже не буде. Тобто воно це протисне файно і буде добре. Добре, ставимо ті, що є. Шукати нема доцільності. Я не думаю, що вони капець нам космос коштують. Тим паче я сумніваюся, що це оригінал, бо на оригіналі таких облоїв не буває. Добре, ставимо. Так, все. Пружинки стоять, ось так виглядає проставочка ця, ну, типу підкладка. Е, її там, звичайно, прижме, все буде добре. Верхні лишаються ті, що були штатні. Ці не штатні ми сюди завтовували. Е, стойки завжди затягуються е, під нагружені, щоб не путалися. Тобто приблизно в той самий рівень, на якому стояв бус. Щоб е, сайлентблоки верхні, нижні не, скажімо так, не, не мали надмірного навантаження при повному виверту, щоб їх не, не скручувало. Е, так, тут, в принципі, все. Зараз я зняв цю кладку, бачите, вона і впиралася, вона було знято. І, до речі, вона зразу, глушник зразу втік назад. Тобто, якщо зараз взяти тако прикрутити, бачите, воно буде в штатному місці по факту. Ну, чуть-чуть ще можна сюди попадати. О, гофр, типу, трошки підтягнуло, не знаю, чи цілісність її. Зараз легонько сюди дам смазочку, щоб легше було заселити. І закручуємо. Коротше, десь чоловік заїхав в якийсь сугроб, напевно, зачепив глушником. Ну, слід тут є коцки. І, можливо, заднім глушником. До речі, резинка зразу стала на місце, то вона була аж сюди.
О. І, виходить, вирвав з цих кріпежів. Так, давайте закладемо йому і заодно передергаємо всю ходовку. Просив зробити діагностику на склад якихось там додаткових дефектів. Е, стоечки, якщо одна ще півбіди, то друга, бачите, текла на ній вже налип. Їх по-любому амортизатор треба було міняти. Втулки розбиті. Ну, чоловік купив комплект. Все, працювати будемо. Так, все, течик я вигнув, по ходовці перевірили, там все нормальок. Чекає, коротше, власника. Так, на черзі у нас Suzuki. Вона вже у нас була. Е, ми приговорили рычаги, замінюємо рычаги. Зразу кажу, що гарантовано є вірогідність того, що буде квест. Бо, пам'ятаєте, підрамник ми не могли відкрутити, купу болтів все поржавіло. Сподіваюся, відпустить. Е, колодки поміняти треба. Е, фланець чоловік ще не приїхав, то буде ще фланець, але то вже іншим разом. Ну і попросив там по мілочах подивитися, бо зима квітнева трошки дала про себе знати. Попри те, що е, всі вже приготувалися до літа і перезулися, була поїздка, скажімо так, на літніх колесах і занесло. Появилась шкода, притулився бампером, повилітали заглушки, просить, чи можна щось там подивитися, щоб фари не дребіжали, бо є у нас тепер є отакий о неприємний момент. Тут от трошки темнуло, заглушка вилетіла, десь загубилася, не знайшов. Чи можна щось підібрати, які сюди галогени. З того боку так само заглушки немає. Ну і подивитися, чи що там щось не наробило серйозно. Добре, давайте машину піднімемо та глянемо, що там відбувається знизу. Так, коротше, понизу порвало бампер. Тут мало бути звідси сюди з'єднуватися частина захисту, її немає, її так само виламало. Десь загубилося, саморізом повилітали, кріплення відсутні. Тобто ми підберемо саморізи, тут поприкручуємо, поприкріпляємо. Ось тако все дребезжить. Потім подивимося по кріпленню фари, що там у нас ще не поламано нічого. Звідси не видно. Так, я зразу паралельно почав відкручувати рычаги. Це вже ту сторону відкрутив. Болти вже тут міняні, тобто тут вже стоять отакі о різнобарвні з дрібною і з крупною різьбою болти. З цього боку один болт відкрутив, виглядає як штатний, щось його тут змастили, хоча він тут теж кородований.
Є. Один відкрутив, зараз відкрутив захист, щоб можна було ще цей болт відкрутити. І будемо знімати рычаги. Так, вже відпустив, навантажив, бо інакше ви не запхаєте, якщо не підіжмете. Бо тут проставки, воно просто фізично не дає, плюс полуось впирається і тому подібне. Так, інтегрували, затягнули. Один рычаг у нас стоїть на місці. До речі, я його зняв, в нього досить шарова ще непогано. Тобто це йому, власне, лишається на запас. У нас по факту вилетіло шарова на тому рычагу. Але переважно, коли замінюються рычажні шарові, то міняється цілий комплект. Тому, ну, для тих, хто хоче сказати якісь там претензії по поводу того, що можна було не міняти, ви не праві. Бо я взагалі здивований, чому ця шарова більш-менш нормальна, хоча е, в дев'яноста відсотках випадків ця ближче до обочини найбільше хапає ям, зачасту вилітає шарова на, ці, на цьому рычагу. Тобто чоловік буде на всякий випадок мати запасовий рычаг на якісь певні моменти, щоб не міняти, там, якщо що, підкине. Е, можливо, навіть тут воно мінялося. Або мінялася та сторона і ставилась на якийсь дішман, і тому він швидко там вилетів, а цей оригінальний і поки що живий, тому типу, він уцілів. Е, ми зараз ставимо лімфьордери, тому е, ставимо обидвоє. Ну, чоловік е, любить машину і е, відноситься до неї максимально як до лялечки, відповідно, обслужуємо, міняємо обидва рычаги. Е, при заміні таких рычагів е, виробники часто буває там плюс-мінус в просчотах, тобто рекомендується робити розвал. Ну, це вже власне на свій розсуд. Е, ну, я рекомендую все одно на розвал під'їхати, перевірити. Далі, привіз мені колодки. Ну, в принципі, тут ще три міліметри є, хоча мені здається, що задні більше зношені, ніж на передні. І якщо взяти з цього боку, вони зачасту живіші, тут колодка типу більше, то переважно внутрішня сторона більше зношується. Тому якщо ви замічаєте, що у вас типу, ця колодка ще трошки є, повірте, та сторона вже може бути майже лиса. Тому колодки слідкуйте, інакше ви будете мати вірогідність того, що у вас диск спиляє. З цього боку колодки має десь три міліметри, з цього боку колодка має трошки більше. Ну, власник привіз передні колодки. Може, у нього просто були, не знаю. Поміняємо ми передні колодки, а захоче, купить ще колодки задні. Ми і так, і так будемо там полуось відкручувати, аби фланц поміняти. Можна буде спокійно і поміняти колодки. Так, глушки у нього повилітали. Ну, не знаю, захоче чоловік, пошукаємо, можливо, оригінальні.
Так, поясню вам один момент. Дивіться на цю колодку, дивіться на цю колодку. От вам нова колодка. Давайте без цього хвостика візьмемо. От. Одинакова товщина, практично нова колодка. А ця колодка вже майже нуль. три міліметри, може менше. А причину знаєте яка? Дуже просто. Направляючий мертво стоять, не прокручуються. І я вам гарантію даю, що є вірогідність того, що я їх зараз, можливо, навіть зможу вламати, якщо я буду пробувати їх розрухувати. Взагалі мертво. Така сама ситуація з це. Е, у мене вже була така ситуація на Volkswagen Bora. При намірах рушити цей палець, ми цей палець зламали, прийшлось нам його висверлювати. А його по-любому треба зробити рухомим, тому що нерухомий цей палець створює нерівномірний знос диска. Відповідно, тому у нас зовні диск, якщо ще більш-менш живий, то всередині він вже зніс диск так, що, ну, бачите, тут міліметрів сім, а тут міліметрів три. Навіть нерівномірно зношений диск. Тому що постійно диск впирається сюди. Ладно, будемо якось рухати. Зломимо то зломимо, будемо казати власнику, щоб замовляв, та й машина у нас зависне на підйомнику, а що робити? Інакше смисл ставити сюди нові колодки, коли вони працювати належним чином не будуть. Так, пройшло вже до хрена годин, у нас вже пів сьома. Відігрівали, розрухали, коротше, суть діла, я вже тут зачистив, бачите, пальці зачищені, гумки поки що познімав. Сверлом десяткою прогнав, вичистив то, то все говно, що там було, там було капець закопарено. Коротше, нам помогла нагрів, ведеха і чиїсь матір. Зараз я там вичистив, вимив. Е, там ще воно підсихає, бо воно ще мокре. Е, змивав вюртом. І зараз ми нахлобучимо туди свіжої змазки. Е, одна резинка тут роздавлена, та й друга от резинка така собі. Зараз придумаємо або щось їм заміну, або поставлю тільки цей кусок і цей кусок. Цей кусок іде в сміття. Нахерачу зараз смазки, щоб ці пальці у нас ходили всередині дуже легко. Ці резинки використовують для того, щоб пальці не стучали. От їхня тільки основна робота, яку вони виконують. Пильнички начебто цілі, чому вони пропускали вологу, не знаю.
Ну, цей пильничок по факту половинка. Тобто одної частини цього пильника, як бачите, немає. Тому власникові на майбутнє я рекомендую купити взагалі нові пальці в тому повністю комплект разом з цими пильничками. І тоді буде йому щастя. Інакше, скажімо так, якщо не буде слідкувати за рухом пальців при заміні колодок, у нього е, це довго бігати не буде. Добре, набиваю змазки. Так, напакували змазочку, ось так воно має працювати, бачите. Отут це м'якше, бо тут інакша резинка, вона жорстче. Ця резинка змінається, але бачите, вертається. Все, я їх натягнув і тут, і тут, попри те, що тут оця ціла, чи наоборот, але вони якісь різні взагалі-то, бачите, може, то вони такі і є. Все, вони свою роботу виконують, смазки набито достатньо. І ставимо. Зараз я там пробую викруткою стягувати. Нижня так само не працює. Тобто ми знімемо і верхню і нижню, знову так само почистимо, наб'ємо змазки. Так, закладаємо нові колодки, стягуємо циліндр. Ну, зйомником теж, в принципі, тут вже роз'яснювати, показувати нема доцільності, колодки просто вставляються. Нічого тут е, складного немає, все елементарно просто. Так, пройшла ще година, може і більше. Бляха трохи нагрівалась, почервоніла. Мусив нагрівати так само цю цапфу. Звичайно, що лишилося від крокодилів зуби, бо то мусив то, то якось за кліщі. Ну, геферний захват. Мусив зажимати, розхитувати і способом розхитування рушати. От вам яскравий приклад, коли банальна заміна колодок може перерости не на одну годину роботи. Все, це діло ми перемогли. Зараз ще тут підтягую, то що повідлітало, поприкручую, подивлюся, що там з фарою. І буду дзвонити власнику, хай забирає. Е, Зразу кажу, то, що вони тут набита смазка, це не є гарантія, що воно буде капець-капець роки служити. Ну, я думаю, від заміни до заміни колодок ще мало би послужити. Ця смазка, вона така, як то вона каже, там неробна, чи як, що типу відторгає воду, вона теоретично не дасть заржавіти за такий короткий період, тому, до речі, пальці тут, е, там вроді би ще штатні пальці, тут пальці міняні. Можливо, ця сторона була десь тарахнута. Бо, по-перше, тут дивіться, які болти, я просто їм зразу не показав. Тобто, от у нас заводські болти, от вони. Е, вони йдуть під ключ шістнадцять. То ці у нас під двадцять два.
Плюс тут ось така крупна різьба. Тут видно, що тут болт встановили зовсім не заводський. По цій стороні, коротше, щось робили. Е, так само там солдатики йдуть з резиновими втулками. Ці солд... ну, блін, мені вже один сказав не солдатики, направляючі, тобто штифти направляючі. Е, штифти направляючі. Е, не мають резинових середніх втулок, тобто ці повністю металеві, тобто тут вже щось робили. Тому якось так. Е, ну, це, це говорить про те, що автомобіль не свіжий і нема чому дивуватися. Я можу певнити, що тут він тому і колодки привіз, бо у нього було відчуття, що він погано гальмує автомобіль. Відповідно, зараз вже коли повністю супер рухомий, гальма по-любому відновляться, будуть нормальні. І таку саму процедуру я чую, що треба буде провести задом. Так що, хоча там супер стискався, бо ми міняли там диск. Не, не диск, а ступицю ми вроді міняли. А ні, не чекайте, знаєте, я там вроді би просто так супер знімав. Я його не стискав. Є вірогідність, що там так само така сама біда. Тому, е, власнику рекомендую купити ще задні колодки. Ми побавимося ще задом, щоб у нього гальма були всюди класні. Е, ставлю колеса, ну і дивлюся, що тут, як там. Устраняє ці дефекти. Так, Сузука поїхала. І останній <clears throat> пацієнт на сьогодні. Це у нас Renault Megane два. Коротше, скажімо так, багато зараз там, зразу кажу, бо по-любому знайдеться якийсь умник, буде казати, що не коротше. А по-українськи воно, чекайте, як воно тут, чекайте, буде. Я вже навіть забув, як воно буде правильно по-українськи. Ну, не використовують е, слово в Україні, коротше. Е, плюс е, е, по автомобілю. Давайте, давайте не будемо... З, з, я, бачите, я текст не підготовлюю, я зразу йду з експромтом, тому не дивуйтеся, то, що я десь там щось може затикаюсь. Я по-любому знаю, що є диванні експерти, які перш ніж подивляться моє відео, вони багато чого помислюють і починають казати, ти неправильно говориш, в тебе суржик і тому подібне. Так, є в мене суржик. І, ну, є, стараюсь я в собі себе навчати в тому, щоб не використовувати слова паразити, особливо русняві. Тому якось так. Ну, є. Тому я цього не приховую. Е, загорівся ремінь. Буквально. Е, не, не полум'ям, але мається на увазі задимівся так порядно. Тобто у нас щось заклинило. Е, пірометром перевіряв температуру на зеленому, гріється і ролик натяжний, і в районі муфти кондиціонера. Тобто е, щось з них, е, коротше, <laughs> Е, вийшло з ладу. Тому зараз автомобіль піднімаємо, скидаємо колесо, знімаємо там всі кожухи, щоб у нас був доступ до ремня, і будемо виясняти, що ж там вийшло з ладу. Так, як то кажуть, була чуйка, що не все так гладко, хоча б надіявся, що буде фігня. Як бачимо, у нас пішла спати муфта. Тому і так воняє, бо повністю обмотка згоріла, виплавилася, і її он витрясло все на вулицю. Як бачите, це соплі на муфті. Це муфта згоріла. Муфта кондиціонера. Тут вона електрична. Для прикладу покажу насос кондиціонера. Це що йде на Clio. Ну, тут після Д Т П мінявся цей насос. У нього муфта зовсім інакша, хоча теж електрична. Закручується навіть тут по центру трошки інакшим болтом. Ця ж муфта у нас на шестигранник і, ну, увал на шліцах має заходити. Щось типу наподобі таких Volkswagen. Це говорить про те, що у нас або щось з підшипником було не лади, і воно розмолотило, і відповідно електромуфту заклинила. Так що це є попадалово. І не факт, що просто заміна муфти може порішитися все питання. Можливо, там є проблеми з самим насосом. Так, коротше, коротше. Е, відправив я він-код і тому подібне по поводу муфти, щоб він подивився муфту, скільки буде коштувати замовнику, е, це, постачальнику. І відповідно вже дасть знати по поводу, чи варто буде взагалі міняти муфту, чи готовий краще на розборці взяти цілий насос в зборі. Бо, можливо, там в самому насосі щось підклинює, тому він був підклинив, а муфта була зажата, його маслало і крутило. Е, на ній вже раз муфта горіла. Якщо вона згоріла повторно, значить щось є якась проблема в насосі. Тобто я не бачу резону пробувати щось насос рятувати. Тому швидше всього, швидше всього ми купимо інший насос. Я думав, що цього реношний підійде, але ніфіга, бачите, він відрізняється. У мене просто є насос, у нього муфта ціла, але у нього розбитий корпус. Розумієте? І принципово цей взагалі насос по-інакшому влаштований. Тому е, цього нічого не вийде. А той будемо шукати інакший насос. Е, машину ми зараз трошки опустимо, щоб вона так близько не висіла. Вона залишається у нас ночувати. І, скажімо так, на сьогодні все. Якщо комусь було інформативно, цікаво, або якось є питання, пишіть в коментарях. Не забуваємо підписуватися, ставити пальчики, бажано вверх. Всім дякую, всім па. От така Фігня, малята. Хлоп, любі хлопчики, дівчата. Муфточка згоріла, все сюди поплило. Шкіф отако валяється, муфта валяється, тому воно все горить. Значить, отака біда.